Сьогодні ми поговоримо про такого репера, як O M B PEEZY. Хто такий O M B PEEZY та чому варто зацінити його треки? З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Get deadly, we be marching up on feet. R I P Tay survived the headshot before they took him out the street. Told me you a ride, I know you ain't on E. When it come down, you can lean on the killer nigga, big homie. Run around town, ride around with a stick on me. And I do a walk through like rich on me. You think you ready? Think you ready? Think you ready? Think you Bitch, you think you ready?
До речі, не так багато реперів вийшли з Алабами і досягли успіху. Всі, хто мені спадають на думку, це Rich Boy та його продюсер Polow da Don.
Don't shake my color. Yeah, I'm fucking with that butter, I'm the head chef. For what they say he did. So tell me how I'm supposed to feel when police kill again. Throw some D's on that bitch. Just bought a Cadillac, rich boy selling crack. Fuck niggas wanna check.
Хто такий O M B PEEZY, який виріс на трепі, пройшов багато через труднощі та дропнув новий альбом LE PARIS. Сингл з його альбому Think You Ready вийшов влітку цього року і став справжнім бенгером.
You ready? Think you ready? Think you ready? Think you Bitch, you think you ready? Think you ready? You think you ready?
Маючи мільйон підписників лише в Інстаграм, справжнє ім'я LeParis Dade найвідоміший за створення своїх щирих вуличних гімнів, натхнених безпосередньо його подорожжю від бруду до теперішньої процвітаючої реп-кар'єри, завжди має що сказати. Ламаючи бар'єри та розвиваючи індустрію розваг у всьому світі, зростає M C та інтертейнер O M B PEEZY. Народжений у Мобіл, штат Алабама, Peezy зіткнувся з неабиякою часткою труднощів. Замість того, щоб піддаватися фальшивим притчам, O M B PEEZY проклав власний шлях до слави хіп-хопу, говорячи про єдине, що має значення – правду. У своїй музиці та в сегменті реперів із худу Peezy дає шанувальникам правду і нічого крім правди. Peezy, як і будь-який великий пророк, використовував свої випробування, щоб направляти самого себе. Коли йому було дванадцять, його мати зібрала їхні речі та перевезла його до Сакраменто, Каліфорнія. Замість того, щоб приховувати свій біль, вихований в Алабамі та вихований в Каліфорнії репер залишився вірним своєму корінню з Алабами, дозволяючи травмі підживлювати його музику. Насправді саме його травматичний крок і інтроспективний підхід до музики привернули увагу однієї з легенд хіп-хопу у важкій вазі репера E сорок два. В результаті Peezy присвятив себе своїй справі та підписав контракт із репером. Цитата: «Йому сподобалося, як я розповідаю свою історію, як я розповідав про своє життя. Кожен може говорити про вбивство. Йому подобалося, що я розповідаю про те, що спонукало мене до тих поганих вчинків». З самого початку своєї перспективної кар'єри Peezy продовжував захоплювати серця, вуха та увагу світу, увірвавшись на сцену зі своїм проривним треком Lay Down у дві тисячі шістнадцятому році.
In front of your clan. He Push you in the gate before you came, we had a
Він отримав чудові відгуки, що призвело до підписання угоди з три hundred Entertainment. Підписавши угоду з трьохсотими, він швидко взявся за роботу, випустивши свій дебютний міні-альбом Humble Beginnings. Завдяки його таланту він дропнув кілька видатних синглів, таких як Doing Bad з N B A YoungBoy. Після Humble Beginnings він випустив мікстейп Young and Reckless.
things of my nigga. This shit deeper than ever. I've been stressing daily, sorry, baby, you so. Look at it, this money piling, I'm piling money now. I got a weird, ain't no more count.
Перш ніж випустити свій проект з влучною назвою Preacher to the Streets у дві тисячі вісімнадцятому році. Цей проект Preacher to the Streets підняв Peezy та його кар'єру на нову висоту. Без сумніву, його кар'єра пішла вгору. Очевидно, що талант Peezy та повага, яку він заслужив, досягли кульмінації у відомому альбомі. Додатковим підтвердженням цього захоплення стала поява реп-зірок на проекті, серед яких були куплети від Бузі, T I, Lil Durk, G-Eazy та інші.
Pistols, I keep iron. Say you won't take some, but not mine. Yeah, my that my youngin. Wake up every day thinking my cake, that's my youngin. See a street preacher call me Pastor P. I can't even preach, feel like I'm fast. It's a lot of niggas down where I come from. It's a lot of mamas crying where I come from.
Зберігаючи темп, Peezy пізніше випустив свій мікстейп двадцятого року In the Meantime. Роблячи це, проект зробив саме те, що випливає з назви. Він дав фанатам щось, що допоможе їм подолати карантин. Його мікстейп містив крутий бенгер Sleep at Night.
I change shit, whatever help you sleep at night. We pray to God, but we know.
В цей самий час вийшов ремікс на його вірусний сингл Big Homie при участі Джек Боя та покійного KING VON.
Ain't no speed while I'm riding with this shit on me. Roll around town, I'm riding around with a stick on me. Ain't
Реалістичний погляд на життя Peezy продовжено у альбомі Too Deep for Tears, де також беруть участь Blac Youngsta, Jacquees і Райло Родрігес. У проекті він не тільки має справу зі смертю свого колишнього лейбла, але й оплакує втрату бабусі та небезпеки системи правосуддя. Цитата: «Мій двоюрідний брат Тімоті Мілтон, вони дали йому дев'яносто дев'ять років за пограбування», каже Peezy, пояснюючи назву свого альбому. Глибоко в душі він почувається винним в цьому та вважає, що це його вина.
Saturday night, we slide at daytime. Yeah, yeah. Y'all defense weak as fuck, so got somebody over. Like he had the word if he stayed on. Greyhound. He just got a body, now he riding on the Greyhound. Bitch, I'ma make your bed feel like a coffin. Hey, my youngin' ain't got no man, no motherfucking fame. I want a ball. Ain't never want no motherfucking fame. I'm about to
Часто репери перекручують свою історію, щоб швидко досягти полум'я слави. Тим не менше, O M B Peezy вдалося уникнути цих каменів спотикання завдяки швидкому зростанню, просто сказавши правду. Далі він дропнув альбом MISGUIDED. На цьому тейпі Peezy піднімається до вершини, флексить ювеліркою з діамантами та текстами, що засвідчують його магнетичну привабливість як виконавця. У цьому релізі представлені такі хевівейт репери, як N L E Choppa, Morray і G Herbo. Крім того, у цей тейп включено популярний трек Муфаса за участю G Herbo.
Також на цьому альбомі він каже, що з дитинства його оточували неправильні речі і кримінал, який його не оминув і зробив з нього севеджа. Peezy малює яскраву картину свого болю та боротьби, яка привела до цього моменту, але зрештою доводить, що всі випробування призводять до перемог.
Block sideways with about five K's, won't smoke the line it up. Hey, I forgot I told her she could stay tonight. I got a show in Pine Bluff. Just like a sheep, I won't smoke till I die. Know he dead when we meet him. Whenever I'm hungry, you know I'm gon' eat. My neck like a giraffe, ain't no one on my reach. I could get my little nigga to drop you. I can spend a whole hundred and wipe it quietly. I be moving in silence. Chopper make a hit like an instrumental. Look, this a rent a geek, no it ain't a rental nigga. You was all on the phone, I was in a dinner.
Peezy розповідає про важкі уроки, які йому довелося засвоїти важким шляхом, про вуличний хасл, треп-хауси та інший бруд, який був на його руках до того моменту, коли ролекси почали висіти на зап'ясті. Ще один раз він нагадав про це на треку дві тисячі двадцятого року «Hustle» при участі Y F N Lucci та Янгі Нейс.
Like my daddy, but that boy ain't teach me shit yet. Uh, what a bitch need, I never need a bitch.
Окрім іншого, він їздив в тур з Кевіном Гейтсом, та в них є спільні треки. У дві тисячі двадцять першому році його звинувачували в тому, що він причетний до стрілянини Форту Дага та Roddy Річа. На зйомках кліпу в Атланті, де кілька людей отримали кілька куль, пізніше ситуація була зам'ята. Репер каже, що правосуддя США пресує його з п'ятнадцяти років, коли він вперше потрапив у в'язниці, і сім років він був на випробувальному терміні за порушення закону. Хоча зараз він зірка і заробляє гроші чесно, але каже, що системі на це начхати. Сьогодні виконавець із золотими продажами O M B Peezy випускає свій другий студійний альбом «Le Paris». У відвертому альбомі Peezy вирішує відкритися більше, ніж будь-коли раніше, використовуючи своє державне ім'я Le Paris як назву альбому. Альбом розкриває складні шари його особистого шляху як чоловіка та батька. Le Paris охоплює шістнадцять композицій і був створений разом із елітною групою співавторів, включаючи Кевіна Гейтса, TEE GRIZZLEY, Ханча, Симбу та Джей Дота Брізі.
You think you the shit until you end up in a pamper pizza.
Tryna get my bands up, tryna get my bands up.
I don't want your why you ask for my code. Get mad and flash out, you can do what you want. Do what you want, but don't tell my clothes. Seen a lot of nigga change. When they get behind them chains. You should come over and lay with me. Baby, I won't play with you, so you don't play with me. You know you don't need a beam on me. I thought you told me you alright, I know you ain't no.
Чудовий flow та крутий сторітелінг вундеркінда із тренчів Алабами допомагають нам краще поринути у світ треперів та доупбоїв, серед яких він ріс. Ще один Rich of Pain виконавець, який точно залетить у ваш плейлист. Плюс, як ви вже помітили по фітам і продюсерам, цей виконавець має всі шанси стати наступною великою зіркою. Цікаві мелодичні малюнки, якими O M B Peezy розкидається на бітах, точно не залишать вас байдужими. Особисто мені зайшло і тепер Peezy в списку моїх улюблених треперів. Якщо ти любиш слухати український реп, можливо, тобі зайде і цей трек.
Dinero,
Що ви думаєте про O M B PEEZY та його творчість? Пишіть в коментарях.